На обласну спартакіаду інвалідів праці Валерій Клюйко приїхав з Дубровиці. Свого часу чоловік працював водієм в Державній прикордонній службі. Однак 7 років тому серйозно травмував ногу та отримав інвалідність. На спартакіаді Валерій виборюватиме перемогу для своєї команди в дартсі. Каже, подібні змагання дають можливість людям з особливими потребами показати, на що вони здатні.
Якось треба жити, бачити, що воно, познайомитись, хто ж як живе, як ми живемо, розказати.
Отримав травму хребта на робочому місці і Роман Стрільчук. На змаганнях чоловік представляє команду Млинівського району, а свою силу показуватиме в гирьовому спорті.
У своїй вісовій категорії будемо старатися перемогти. Не можна здаватися, треба рухатись. Рух – це є життя.
Цьогорічна спартакіада проходить під девізом «Сила духу». Організували змагання Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві спільно з обласною організацією фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». В порівнянні з минулим роком на другу спартакіаду серед інвалідів праці завітали представники з усіх куточків Рівненщини. Тож, переконані організатори, цьогоріч є можливість сформувати сильну команду, яка представлятиме Рівненщину на всеукраїнському етапі змагань серед інвалідів праці. Загалом свої спортивні таланти учасники демонстрували в 6 видах спорту.
Дартс, бомбаскет, гирьовий спорт, арт-спорт, настільний теніс і шахи. У минулому році, коли було у нас в межах 14 учасників, то в цьому році вже в нас 80 учасників. У минулому році ми виступали в Алушті, збірна команда області на всеукраїнських таких змаганнях. Ну, з 27 команд ми були 22-гі, трошки неважно, але надіємося, що вже в Ужгороді цього року на другій всеукраїнській спартакіаді результати будуть набагато кращі.
Тож 11 вересня найсильніші в своїх видах спорту поїдуть відстоювати честь Рівненщини на всеукраїнському етапі спартакіади. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».